Партнер показу – благодійний фонд братів Дубневичів. За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.
1991 рік, який розпочався в одній із республік імперії, закінчився у незалежній країні. Рік, із початком якого вітав перший і останній президент Радянського Союзу, а проводжав перший президент України. Для одних цей рік був початком руйнації їхнього персонального звичного світу, для інших – початком чогось нового. Вітаю вас! Це проект «Незалежність 20 років зблизька». Відтепер щонеділі ми будемо розповідати вам про 20 років незалежності по-львівськи. Новий рік для країни почався із шоку грошового. 23 січня о 21:00 оголосили про так звану реформу Павлова – обмін старих рубльових купюр на нові. Люди з жахом дізналися, на обмін 50 та 100 рублів зразка 1961 року у них лише 3 доби. Лише у перші години реформи у Львові було зафіксовано близько сотні інфарктів. Того року влаштуватися на роботу було складно. Всюди, якщо не скорочення, то немає вакансій. У ще Радянській Республіці офіційно з'явилося безробіття. Очікування грошової реформи та перечуття знецінення грошей призвело до шопінгового ажіотажу. З полиць магазинів розмітають усе – від бракованих чайних сервізів до незграбних светрів. Однак один вид дефіциту тогочасного ніхто передбачити не міг – дефіцит металевих грошей. Інколи покупцям у магазинах відмовлялися навіть продавати хліб без дрібних грошей. У 1991 році у цій залі вже не однопартійна рада, Львівська облрада після перших демократичних виборів 90-го року уже вельми не вписується у все ще радянську політичну дійсність. Голова, дисидент і політв'язень В'ячеслав Чорновіл, серед депутатів чимало людей, які за віком і виглядом не вписувалися у совкове ще уявлення про депутата. Приблизно така ж ситуація у територіально та ідеологічно близьких Тернопільській та Івано-Франківській облрадах. Відтак у лютому 1991 року три обласні ради збираються у Львові на Галицьку асамблею. 16 лютого 1991 року Львівська опера. За цими дверима відбувається об'єднана сесія трьох обласних рад. Головує на Галицькій асамблеї В'ячеслав Чорновіл.
За присутніми пильно спостерігають київські гості на чолі з Іваном Плющем. Галицькі депутати вирішують, в умовах політичної та економічної кризи у СРСР треба триматися разом. І призначають на 17 березня три обласні референдуми з єдиним питанням – про незалежність України. Галицький референдум мав стати публічним викликом і альтернативою ідеї президента Радянського Союзу Горбачова, який виніс на референдум питання про збереження СРСР. Однак у Києві відразу ж закричали про сепаратизм.
Це була не фантазія. Тоді до цього прилучився Іван Степанович Плющ. І він, як голова Верховної Ради, не раз про це наголошував, що Україна має бути федеративною. Це правда, це і документально. І, звичайно, ми в Києві, влада, і не тільки влада, розуміли, що федеративна система будівництва України буде означати розвал України по своїх кутках. Галицький куток, Донецький куток, Кримський куток, центральна піч. І ми будемо мати не державу, як початок нового творення, а будемо мати початок розвалу.
Згодом саме закиди у сепаратизмі призвели до того, що лідери Галицької асамблеї згорнули цей проект. Однак референдуми 17 березня на Львівщині, Франківщині та Тернопільщині таки відбулися. Галицький референдум цілком очікувано дав 90% голосів за незалежність України. Через кілька місяців це питання винесуть уже на загальнодержавний референдум. У 1991 році у соборі Святого Юра уже правлять греко-католики. Відновлена церква чекає на повернення до Львова свого глави. І він повертається. 30 березня з Риму до Львова прибуває глава Української греко-католицької церкви кардинал Мирослав Іван Любачівський. Україна все ще у Радянському Союзі, який півстоліття переслідував та нищив греко-католиків. Однак повернення глави церкви до осередку УГКЦ ставить крапку у процесі легалізації. Кардинала Любачівського зустрічає уся місцева влада. А уже через 2 місяці тисячі прочан з України зустрічаються з Папою Римським. У Радянський Союз, зрозуміло, Іванові Павлові II шлях іще закритий, але зустріч відбувається за 85 кілометрів від Львова. 2 червня понтифік вітає прочан у Перемишлі. Тут Папа Римський повертає греко-католикам їхній головний храм і висловлює сподівання наступного разу знову вітати вірних українською мовою уже у Львові. Така зустріч відбудеться рівно через 10 років.
14 серпня 1991 року на 55-му році життя помирає Богдан Котик, тодішній голова Львівського міськвиконкому, або ж, як його досі називають у Львові, перший демократичний мер. За час керівництва Львовом Богдану Котику довелося блокувати спробу центральної влади силою придушити ходу вірних та священників за легалізацію УГКЦ. 17 вересня 1989 року, коли мирна молитовна хода йшла Львовом, міська рада під керівництвом Богдана Котика після багатогодинного засідання таки не допустила армію в місто. Був першим в Україні представником влади, який виступив під синьо-жовтим прапором. У 90-му році ініціював рішення про знесення пам'ятника Леніну у Львові, а після його прийняття міськрадою одразу ж це рішення і підписав. Єдиний з керівників Львова, на честь якого названо вулицю. До проголошення незалежності залишається ще майже 2 місяці. Офіційно досі використовують радянську символіку УРСР. Однак у Львові від неї уже відмовилися. 1 липня у нашому місті розпочався конкурс на створення державного герба України.
На вікнах, на балконах нас вже давно на всі свята виставляли жовто-блакитні прапори.
Ірина Ванюк народилася 24 серпня 1971 року. У день проголошення незалежності їй виповнилося 20 років. Саме стільки сьогодні Україні.
Це вже ГКЧП, я була у Львові, і через пару днів я приїхала туди. І ми спілкувалися з тим режисером, бо в них то все ще продовжувалося. Там же ж путч відбувся, якщо не пам'ятаю, там 19 числа.
Горбачов відсторонений від влади. От я вперше почув 19 серпня вранці, коли пан Вареніков каже, що треба ввести Україні надзвичайний стан, перше, що він заявив, я йому показав документ, який не дає мені права ввести надзвичайний стан. Тим більше я наголошував постійно, що у нас нема підстав. Які є підстави? Ви що бачили в Києві? Танки на вулицях? Чи що відбувається? Валентин Іванович, я звертався до нього. Тоді він каже, давайте хоч у Львові введемо надзвичайний стан. Я йому <laughs> кажу, а чого у Львові? Ну, знаєте, там рух, там, значить, такі спілка хельсінська, там багато чого такого, що викликає, ну, скажімо, тривогу в Москві. Я йому кажу, Валентин Іванович, а ви поїдьте до Львова. До речі, він там був командуючим Прикарпатським округом. До того кажу, ви ж знаєте добре Львів? Поїдьте і подивіться, якщо у вас будуть після цього якісь особливі думки, ви поверніться і мені скажете. Добре, він поїхав у Львів, але вже до мене не повернувся. Повернувся зразу до Москви, наскільки мені відомо.